Це з дому ви продаєте, так? А що по цінах можете сказати? Що по цінах?
А що всі?
Наприклад, фасоля, яйці, все цікавить.
100, яйця.
Фасолі по 100.
Яйця 9, 8, по 10. То одинаково.
Це олій домашній теж.
Так, це домашнє. Баклажка 100 гривень.
100 гривень півтора літрова.
Так, цибулька по 20 гривень.
Цибуля 20 гривень.
Так, горішки 30, 35. Як можна. Як
А що по цінах, скажіть, будь ласка?
Ці 150 маленькі, ці 250 і самочка 600.
По 150.
А ну мені знайдіть гарного самця.
Мітли продаються, шкірки від кроликів.
Мама, але що ми зараз машину покладемо? А може ми відкладемо десь на трошки?
Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я його ведучий Микола. Я радий бачити вас на нашому каналі. 3 лютого на календарі, їдемо на базар сільськогосподарський. Івано-Франківська область. Маємо деякі справи, де щось треба підкупити, щось дати в ремонт, ну таке, і забігти обов'язково для вас щось познімати. Тому, друзі, не гаємо часу, машинка, чую, прогрілась. Друзі, буду радий вашій підписоці, пальчик вгору, а ми погнали. Як бачимо, на слупах світло ще не виключили, світає. Ну, думаю, поки доїдемо, воно гарно розвиднеться. Приїхали ми на ринок, повертаємо на паркінг поближче до ринку, тому що маємо дещо підкупити. Так, поклав машину на паркінг, 10 гривень, і біжимо на базар. Так, друзі, ну що, приїхали на базар. Спочатку не знімав, тому що людей особо не було. Думав, що буде такий собі базар. Тепер бачу, люди з сіл трохи повиїжджали. Такі автівки різні. <clears throat> Ну, бачу, дехто вже з базару щось виносить вже, тобто дехто і від'їжджає. Ну, думаю, це середина базару, тому щось почнемо знімати, щось почнемо показувати. Бачимо ось рух. Рух трохи йде, так що побігли, бо самому цікаво, що там по цінах. Заходимо на ринок. Так виглядає наш ринок. У нас тут справа кури, кролики. Ось такі з плямками, така малеча з плямками.
Так. Метелики.
Метелики.
Чорна порода, дауна така.
Це чорна.
Так. Ні, якось Миколаївський чи як?
Миколаївський десь, так?
Так, але то давніше вже порода.
А це, виходить, мама чи тато?
Це не тато, це молодий хлопчик.
Це молодий хлопчик.
Так, йому що, 6 місяців, сьомий місяць почався.
А що таке по цінах цих малих і
Ці по 120.
По 120.
І ці по 100 гривень віддаю. Тут є дві дівчинки і три хлопчики.
А з якого села ви?
Попелів.
Попилів. Такі сірі. А у вас що по цінах? Наприклад, від самих малих до самих дорослих. 170 гривень живої ваги. А яке в село? Одаїв? Село Одаїв. Кому треба кролики? Геолокація поблизу села. 170 гривень кілограм живої ваги кролятини. Так, біжимо далі.
Дві гуски.
Тисяча три штуки, так?
Да, три штуки сімейки.
Це білий гусак, так?
Ні, о, гусак.
Це гусак і.
Так, і це гуска, і це гуска.
А що по цінах?
1000 рублей три штуки.
1000 гривень за гуску, за все. 3000 за все.
3000 за все.
Дві гуски і гусак, так?
Ух ти. А що по цінах, скажіть, будь ласка?
Ці 150 маленькі, ці 250 і самочка 600.
По 150.
А ну мені знайдіть гарного самця. Мамо, але що ми зараз в машину покладемо?
Мітли продаються, шкірки від кроликів.
А може ми відкладемо десь на трошки?
Кролики скінчили, зараз пробіжимось. Сьогодні кури є ваші. По курях, потім підемо до свинок, подивимось. Кілограм 80 гривень. Кілограм 80 гривень, несучки. Сьогодні є кури на базарі. Зразу добавки люди продають. А яку ціну півень? 250 гривень. Тут теж несучки. І тут трохи є курей. Це голошийки, походу, є. Кури теж по 250. Біжимо до американців. Побачив американців. О! Що мені найбільш подобається, американочки. А чиї це американці? Десь немає продавців, зараз прийдуть. Але дивіться, які вони активні. Собі теж хочу на господарку. Як ви думаєте? Канал сільськогосподарський таких прикупить собі, буде гарно, ні? Так, власник появився, я вже двох взяв. Півника курочку взяв, зараз забираю. По 150, так? По 150 одна штучка. Тому двоє 300, двоє з таких лишилось. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть, той казав. Так що ми побігли далі. Навіть голуби є. А які ціни, скажіть, будь ласка, на голуби? 100-150. Такі півні, це домашні півні, так? В яку ціну домашні півні? 350.
Білих було, я ще білих не хотів, розумієш, білі.
Так, забігли тут свинки, продають люди. Попитаємо, що по чому. Ось тут перша парочка. Але це, певно, не парочка, це Це більш подобає на Петрени. Зараз продавця немає, зараз запитаємо.
600.
Це пацючки два?
Два пацюки.
Два пацюки по 3600. Це більші трохи такі вже. Тут свинки прямо у койцях. Відпочивають. Добрий день. А що по цінах? Що, так як того тижня було, ні? Нічого не помінялось. Від 2,5. А то <laughs> До 3,5.
До 3,5.
Все залежить від. Ви просто скажіть по ціні, що ти, я так і скажу.
Та десь 2600.
Це виходить льошки. Коротше, старт від 2500 до 3, ти все поки що, ти все. Старт від 2,5 на ринку свині до 3000 на даний момент.
Ну, запитай. Я вам всі забужила.
Свині ти й свині. Усіх свині. Ну, від 2,5 до 3. Ціни тримаються поки в таких ракурсах, так скажемо. Так що з свинями все. Як чуєте, свині кричать, люди купують. Сьогодні людей трошки краще, як того разу. Тобто продавців навіть менше, покупців більше цього разу на свині. Ну, тут в свиному відділі. Так що біжимо, на зерно подивимося. Ось такий ячмінь. Ячмінь, овес, кукурудза, пшениця. Мелени. Зараз попитаємо, що по цінах продавця. Люди трошки зайняті. Хтось грузиться, відгружається, хтось приїздить, від'їздить.
Хочеш, приїжджай до складу 5 гривень.
Овес, так?
Що хочеш. Ні, овес 7.
Овес 7,
А то решту 5.
Кукурудза 5.
Та ні, кукурудза та 5,50, але є в складі за 5 гривень без ніяких питань.
Ну, середні 5 на зернові, ячмінь 5,50. Якось так. А мучка, мучка це селітра, виходить.
І є ячмінь в складі за 5 гривень.
Яку ціну 100, 1000, 1100 на даний момент, до весни буде дорожче по-любому.
1100 гривень. Так вона зараз.
Свіже м'ясо, сало м'ясо, сало 150, м'ясо 180, без змін. Як того тижня, так і зараз. Так, сир, сметана, молоко, забіжимо. Домашнє. Добрий день. Це з дому ви продаєте, так? А що по цінах можете сказати? Що по цінах?
А що всі?
Наприклад, фасоля, яйці, все цікавить.
Яйця.
Фасолі по 100.
Яйця 9, 8, по 10 було.
Це олій домашній теж.
Так, Баклажка 100 гривень.
100 гривень півтора літрова.
Так, цибулька по 20 гривень.
Цибуля 20 гривень.
Так, горішки 30, 35.
Друзі, продукція з Живачева. Звертайтеся. Людина з Живачева. Тут багато людей з Живачева продають продукцію свою домашню.
Є багато Молочного багато, де їх. Та нема побагато, по 20, бо поки що так не несуть.
Я це. Добрий день. Капуста, морква, буряк, цибуля 15-16, картошка по 22. Забіг на шиномонтаж, зробив колесо, взяв з собою. Обірвав був вентиль. Зробили. Дешево обійшлось 100 гривень. Так що біжимо далі. Біжимо в ветаптеку зараз. Так, друзі, виїжджаємо ми вже, виходить, з базару. І їдемо додому. Їдемо додому. Щось купили, щось не було. Це таке. Буде наступний раз. Все зараз не обходиш, все зараз не купиш. Що касається базару, продавців сьогодні більше, покупців теж більше, базар набагато веселіший. На обличчі продавців є така засмученість, тому що, ну, всі ми розуміємо, з чим це пов'язано. Ну, їм дякуємо і за те, що, скажімо, виїжджають на базар, вивозять свою сільськогосподарську продукцію. Базар набагато більший, вже, виходить, були кури навіть, кроликів більше було вибір. З курей навіть були американці, навіть ми підкупили. Давно, давно планували на сільськогосподарський канал підкупити їх. Якщо доїжджаємо додому, зараз переодінусь, будемо випускати наших американців. Так, поки поселили в цю кліточку. Най привикнуть. Нехай привикають. Разом з коробку там поки лишили, бо чуть не втік тепер через. Не встиг закрити, чуть не втік. Ось кролик той, що минулого тижня купили, та вже привик, вже спокійний. А це ось цих дві крилички біленьких з того разу. Ось так, привикають уже потрошки. А ну дивись, дивись, що ми привезли, будеш сторожувати. На сільськогосподарському каналі. Занести в блокнот. Ти це маєш сторожувати, ти розумієш чи ні? Та. Видиш? Ого, каже, спокою не буде тепер, понавозили тут. Так, а Мурік прийшов. Дивиться, що він має вночі сторожувати. Та? Ще одна нижня вільна, ще щось туди завеземо.
Вже потрошки бачу, щось їдять. Беруть потрошки зерно. О, бачу, вона вже їсть. Ось так. Зараз заспокоюються. Вони приїхали, переїзд 50 кілометрів, якби не було. Так, дивіться, які краси, бачите? Ну, от тепер будуть у нас на каналі завжди. Так що, Амурік, приймаєш. Ти приймив, Амурік? Приймаємо ми їх на господарочку, таких класних, та? А ну йдемо покажемо наших свинок, йдемо? Пішли. Ну, подивіться, 10 днів. Дивіться, як гуляє. Раді вже. Десь про них зазнімемо відосик. Буде цікаво, десь буде час. Покажемо цих різнокольорових, а дивіться, що робить. Так козенята малі скачуть.